Вітаю, друзі! Це канал Школа писанкарства "Ряст". І цей раз ми знову говоримо про жовтець їдкий. Він уже відцвітає, сьогодні тридцяте травня, але ще можна знайти його квіти. Ось такі вони блискучі, гарні. Він любить рости дуже близько до води, коло річок росте і дарує надзвичайно гарну притишену барву на писанках. Цього разу я взяла писанку і можу вам показати, як це виглядає. Ось ці жовті лінії на писанці якраз і забезпечив жовтець. Гірчичні тони подарувало листя, молоде листя горіха волоського. Ну, а зелене тло – це ягоди бузини, морожені ягоди бузини. Тож раджу спробувати фарбувати дикими рослинами. Дякую.